У нас виступає Максим і Юлія.
Ця вулиця без тебе пустує вже давно. У вікнах немає світла, стоїть на столі свічка непомітна. Цей вечір я лише сама пила старе вино. І було лиш воно, телефон забув, забув тебе навічно.
Я Макс, музикант, творча людина. Ну, у мене, наприклад, мама складає вірші, там батько теж трошки, ну не трошки, теж на гітарі грає.
Вітаю, мене звати Юлія. Я співзасновниця творчого простору «Майстерня митців». Я виросла в досить такій мистецькій родині. Мама в мене теж і співає, і малює. Також вона педагог, і я продовжую династію вчителів, я теж вчитель історії. Також я пишу поезію. От, тому ось так живемо, творимо, надихаємо і надихаємося.
Я вважаю, що ще творчій людині, що, ну, нормально мати якби таку самокритичність, але мені здається, ну, буває якось занадто вже себе самокритикую, там ой, там в мене там щось виходить, в мене не виходить. Я це завжди роблю з душею, і коли я оце, якби, цю емоцію відчуваю, тоді воно якийсь вечором е, скинула мені Юля цей вірш. І якось у мене такий настрій з'явився, за двадцять хвилин от появилася така, ну, класна пісня, душевна.
Романтичні теми задвігав я тобі, але ти, мабуть, не вірила мені, чи не вірила, що все може бути просто так.
Я собі придумала таку, таке альтер-его драматичне Фрау Каштан. Це моя така лірично-драматична героїня, яка е, постійно страждає, але вона цікаво страждає, вона оригінально страждає, вона е, не йде у якусь депресію, в сплячку, вона оце все своє страждання е, виплескує там на папері чи е, якраз таки на словах. От, заради інтересу ніч провести в поетеси. Філіжанка кави й віскі і бруківки старі львівські надихають залишатись, губ мисткині доторкатись. Я без неї, кіт побитий, люблю ласку ту сердиту, що дарує мені знов поетесина любов. Ну а я простий митець, та, як сказав старий мудрець, із коханням гратись годі, спокушає її врода.
Тільки ж, дурню, не втрачайся, її поезія як сон, живи життя і намагайся з почуттями в унісон.
Про квартирники розкажіть, що це, як ви в якому форматі проводите, які там люди, по яких критеріях запрошуєте?
Це, до речі, такий лайтовий формат, всі між собою спілкуються, там ведучі проводять опитування, глядачі можуть також якісь ставити запитання. От, і так всі між собою спілкуються, відпочивають, слухають музику, поезію. Ми з моєю подругою організували вже більш на такому широкому рівні, тобто можемо тепер залучати і нових людей. Ми створили сторінку в соцмережі, де до нас долучаються через цю сторінку нові люди, нові учасники, і з кожним разом у нас можна побачити ще більше і більше талановитої уманської молоді.
Ну, суть самої майстерні митців, що кожен може прийти, показати свій талант, поспілкуватися з іншими людьми, провести гарно там не один вечір.
Ну, все ж таки, в Умані дуже багато є талановитих вихідців, які знає Україна, Європа, і, можливо, якраз таки ми от такі перші кроки для становлення вже таких, можливо, зіркових особистостей, можливо, не зіркових, можливо, просто людина знайде себе у нас і далі буде по життю йти з розумінням того, що вона чогось варта, що вона щось вміє, що вона щось може. А кожен для себе буде приймати рішення, чим займатися в цьому житті. От, можливо, ми якраз таки і допоможемо.